До того, що його господарство попливе, щойно на дворі потепліє, готувався і цей господар. Оскільки до річки рукою подати. Тільки-но сніг на полях почав танути, його господарство одразу підтопила вода. Чоловік каже, що йому до цього не звикати, адже кожен рік бореться зі стихією.
До хати ще вода не дійшла, але вже затопила мої кролятники, сарай і всю присадибну вон радом ділянку, яка жінка обробляє і полуниці, і все інше. Яке кожний рік, якщо тільки велика багатосніжна зима, значить і завжди підтоплює мою оселю.
Чоловік додає, якби не рятувальники, які постійно навідуються до села з допомогою, то його будинок пішов би під воду. Рятували оселю, розповідає господар, нарощеною захисною дамбою, яка й затримує талий сніг. Тому до будинку вода ще не добралась.
До мене під'їжджали кожного дня по два, по три рази і завжди от допомогли і обгорнули піском, от мішками обставили, щоб далі не допустити рівня води.
На території області близько 65 домогосподарств були підтоплені ґрунтовими водами. Для ліквідації наслідків паводку рятувальниками було здійснено 62 виїзди. Залучено 200 чоловік особового складу.
На сьогоднішній день прогнозів щодо підвищення рівня води в річках немає. Я вважаю, що на сьогоднішній день можна говорити впевнено, що цей пік ми вже пройшли.
На Хмельниччині практично закінчилися паводки, у ріках спостерігається тенденція до спаду води, зазначив Олександр Ліснєвич.
Та вода, яка вже максимум достигла, вона вже більше, мабуть, не буде підніматися. В залежності від того, як будуть інтенсивність опадів, можливо, тільки та вода простояти день, два, три, чотири. Після цього буде падіння рівня води. Я думаю, що ми вже маємо по деяким річкам спад води.